Вадим Антонов народився у Житомирі 24 липня 1976 року. Як солдат резерву у складі 3-го батальйону оперативного призначення Національної гвардії України «Донбас» брав участь в антитерористичній операції на сході держави. Загинув 10 серпня 2014 року під Іловайськом у ході зіткнення із терористами при комплексному обстрілі позицій українських військових. Був похований як невідомий солдат. Після ексгумації тіло у спеціальній труні привезли до Житомира. Панахида за загиблим відбулася на майдані Корольова біля стели Небесній Сотні.
Я доземно вклоняюся батькам Вадима Віталійовича за те, що вони виховали такого сина, справжнього патріота своєї вітчизни. Повірте, ця втрата є величезною втратою не лише для Житомира, і для усіх нас. Це величезна втрата для усієї України.
Указом президента України від 14 серпня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, солдат резерву Вадим Антонов нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Цю нагороду під час жалобного мітингу вручено його матері Марії Павлівні.
Ой, Боже, він рвався, він рвався захищати, казав, хай діти наші лучше живуть. Хотів змінити в цій країні, він і на Майдані був. Любив життя.
Справжній боєць, патріотичний, сміливий і рішучий, Вадим Антонов боронив рідну землю від ворога до останнього. У нього залишилися батьки, сестра, шестирічна донька Соня.
Коли він тільки почув, що збирається перша бойова рота для виїзду на фронт ось-ось, він зразу підбіг, чуючи, що я також беру в цьому участь, і підбіг і так: «Дуб, візьми мене». І в цьому його слові «візьми», і в очах така мольба стояла, і руки в нього так, от самольот він як крила мав, і в нього руки такі готові були взлетіти кудись, що стало зрозуміло, що йому просто не можна відмовити. І друга деталь, яка вже там сталася, я знаю, що в нього дві турботи було – це Україна і мама.
Когда мы задавали вопрос, это очень простой вопрос, всегда задавали ему, почему самолет? Потому что Антонов, поэтому самолет, у него позывной самолет. Мы его еще там ласково державною мовою українською нашою могли назвати літачок.
Он очень любил жить. Таким парнем был.
Багато теплих, добрих, вдячних слів пролунало на адресу загиблого добровольця батальйону «Донбас». Друзі та побратими згадували Вадима Антонова як життєрадісну, веселу і надійну людину.
Ми захоплювали диверсійні групи російські. Це він безпосередньо це робив. Ми йшли завжди десь прочісували зеленку там по флангам для того, щоб наш батальйон не нарвався на якусь там засаду, на засідку і так далі. Він постійно йшов попереду. Він, можна сказати, біг визволяти нашу землю. Він поспішав це робити.
Вы должны гордиться, что у вас в Житомире есть такой герой. Он с нами в сердцах останется, ну, вечно.
З військовими почестями загиблого житомирянина поховали на Смолянському військовому кладовищі.